Роман. Що? Що? Доповідайте, я вас.
М, Е, е, Значить, Чернівецький міський голова пропонує е, кандидатуру Крохмаля Ігоря Драгошевича на посаду заступника Чернівецького міського голови.
Кворум є.
Якщо у вас є якісь запитання до нього, ви можете йому задати. Він тут присутній, може ближче присутній.
Є.
Присядьте, так, ближче, звичайно.
Добре.
Привіт, Толя. Це ви зараз така скромна людина, призначена на посаду великий людей.
Завжди був такий скромний.
<laughs> Я жартую, люди красиві. Давайте, що у вас є питання. Будь ласка.
Так, у мене є запитання. А я розумію, що, можливо, воно дуже, ну, таке, ну, претензійне, і людина сама про себе, їй деколи складно говорити якісь плюси особливо, бо хочеться, щоб про переваги говорили інші люди. Але все-таки я хочу від вас почути, які ваші сильні сторони. Скажіть нам чесно, хоча би три.
Чесність, наполегливість і відповідальність.
Чим вас привабила робота в органах місцевого самоврядування, тим паче а, бути правою рукою міського голови? Це цікаво просто.
Сам перебіг передвиборчої кампанії і те, що перемогла ця політична сила, і те, що обрався Роман Васильович, спонукало мене взяти участь, бо я вважаю, що це фактично історична подія для міста. Хочу взяти участь.
У вашому, вашій автобіографії написано багато речень про податкову інспекцію і водночас юрисконсульт, так?
Так, в мене середня спеціальна освіта юридична.
А розкажіть, будь ласка, більше нам про ваше останнє місце роботи.
Останнє місце роботи – це будівельна фірма, де я консультував стосовно різних юридичних питань. А останні роки то я займався більше політичними проектами.
А будівельна фірма в що будували? Екобудсервіс якийсь об'єкт?
Це фірма, яка займалася розробкою копалин, гравійно-піщана суміш. Вони виготовляли продукцію. Це переробна фірма.
Ага, тобто не будівельні об'єкти, а щось матеріали для будівництва.
Ні, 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 ні. Так. Це в районі, це Новоселицький район.
Ясно. А який напрям роботи очолите у Кличка?
Ну, якщо, наскільки мені пояснили ситуацію, це житлово-комунальний напрямок, всі комунальні підприємства,
З якими ви стикаєтесь як споживач, як заступник? От що ви маєте на увазі? Комунальне підприємство? Ви розумієте складність роботи з комунальними підприємствами? Що, що ви знаєте про наші комунальні підприємства?
Знаю, що вони існують, що вони працюють, знаю, що вони проблематичні, знаю, що велика частина комунальних підприємств збиткові, і маю намір розбиратися, виясняти і виправляти цю ситуацію.
Так. Угу.
Бачу роботу комунальних підприємств в місті.
Хто у нас голова комісії з Ж К Х, знаєте?
Дотепер був.
Тепер.
І ще не знаю.
Угу. Посилити його роботу. Це Сергій Гринюк. Я правильно сказала?
Так.
У мене немає запитань, я не можу, ну, запитувати багато, оскільки я, ну, з вами от сьогодні познайомилась, власне, біографія нормальна, якщо вас рекомендують інші політичні сили, звичайно, ми підтримуємо як люди, які зараз знаходяться в коаліції.
Ну, я свої питання вже задала, звичайно. Е, але все-таки мені бракує, ви можете про себе, ну, я розумію, що є автобіографія, але, можливо, трошечки більше розкажете своїми словами, де ви на роботі затрималися більше, працювали довше. Е, ну, тобто я розумію, що останні кілька років ви працювали на права, ну, на ТОВ «Екобудсервіс», надавали юридичні послуги, а до цього?
Так. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року я працював двадцять років в Державній податковій службі на різних посадах, в тому числі в різних районах області на керівних посадах. Після звільнення я вже сім років, це у дві тисячі чотирнадцятому році звільнився, так, то це вже я займаюся різними проектами, в тому числі і політичними займався.
Яким?
Брав участь у політичних різних проектах, цікавився політикою, цікавився перебігом,
Наприклад. Ну, нас скажіть, які, в яких, я розумію, я в яких проектах конкретно ви?
в тому числі «Єдина альтернатива».
В тому числі, а крім єдиної альтернативи. Я так зрозуміла, бо я так само з вами вперше знайомлюся сьогодні, я так зрозуміла, що в цій е, політичній кампанії ви підтримували е, цю команду, так.
«Єдина альтернатива», так.
А ще які проекти політичні були до цього?
До цього я е, очолював двісті третій округ е, у передвиборчій кампанії «Слуги народу» народного депутата Мазурашу. Я очолював його кампанію.
Угу. Я зрозуміла. Ну, в мене питань більше немає. Єдине, що хочеться дуже, щоб ви швидко зорі, бо я бачу, що тут більше в районах все-таки відпрацювали, да?
Да, да. Да.
Дуже хочеться, щоб ви чим швидше зорієнтувалися по місту і були корисними для людей і для нас всіх.
Дякую, все зроблю можливе, що від мене залежить.
У мене, да, у мене питань немає. Е, колеги вже, в принципі, задали ті питання, які мене цікавили. Бачу, що зростається все правознавство, економіст, комунальне підприємства. Єдине, що можу побажати, це удачі, тому що з комунальними підприємствами роботи
Буду старатися.
Ну, мені цікаво, перш за все, дійсно, який ви напрямок роботи будете закривати, щоб я розуміла, по яких питаннях я вас запитувати, перш за все. З Богом.
Дякую.
Голосуємо, да, друзі? Ми ставимо на голосування підтримати кандидатуру, проект рішення, да.
Так, підтримати проект рішення.
Підтримати даний проект рішення про затвердження на посаді заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Гросмана І Т. Хто за, будь ласка. Хто проти? Утримався? Немає. Одноголосно.
Гарно дякую.
Вітаємо вас. Ну, з Богом, скажімо.
Дякую, до побачення.
Комісія рекомендує підтримати.
Підтримати.
Рекомендую, так?
Так, дякую вам. Приходьте завтра на одинадцяту годину ранку.
Підтримати. Підтримати кандидата чи підтримати рішення, проект рішення?
Проект рішення.
Ви вже на комісію по регламенту прийшли, Леонід Васильович?
Угу.
Та є, є. Мають бути юристи, вони посилять мене як професійно. І є Бостон, я бачила.
А представники громадськості є в нас?
Ти знаєш, я просто, я з Ульяною Васильівною це обговорювала, мені здається, ми нікого не включили.
Я, я просто процедуру саму зрозумів.
Регламенті питання.
Да.
Угу. Ну, раніше
В робочій групі.
Думками коментувати, так?
завжди включалися представники. У нас була Надя Бабінська, Огнянська.
Огданська Оксана були.
Це люди, які професійно працюють.
Ну, вони були такими адвокатами чернівчан, тобто відстоювали права громади.
Тому у мене є пропозиція, ми ще не почали ту робочу групу, все-таки за основу брати цю, яку ми напрацювали разом з Оксаною. Я говорила з Тарасом адвокатом, він погоджується. Я не знаю, чи ви хтось читала, я прочитала.
Ти що, жартуєш, Уляна Василівна?
Оце, оце я, а я прочитала.
Я... Ну, я теж прочитала, але я вже опрацювала двадцять статей нового регламенту. Я не буду переключатися. Друзі, ви як ви?
Ну, хорошо.
Це, це ж занадто, щоб я...
Будемо, значить, над цим працювати.
А у мене його нема.
Ну, дадуть, напевно, завтра. Не знаю.
Ну, я взагалі не я взагалі не член робочої групи, да.
А на електронку не кинули? А, ну то кому тобі не кинули? Так, я маю...
Да, я вашу редакцію, я на неї працюю.
Розпитуємо, чи воно що,
У нас зараз ведеться трансляція.
Я вже виключаю. До триста восьмого можна виключати. Дякую.
Добрий.
Голова комісії з питань голова
Юлія Константиновна, а що тут тільки я підписуюсь?
юридичних справ.
Ні. Маша секретар у нас немає, тому поки ти.
Представили комісії збиралися на проведення сесії першої сесії, і всі члени.
Так давайте підпишемося, ну, хай не буде секрет, але щоб було два підписи, чи це нормально?